Прийшла я до себе в сад, а тут дивіться, що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, гляньте ну. Моя ця вишенька. Ну, не знаю, я як купляла, там писало войлочні вишні. Китайські чи які вони. Ой, гляньте. Одне деревце, друге деревце, третє деревце. Бачили, якби не прийшла, то й не побачила б. Отаке, гляньте. Бачите, таке височезне, було такі маленькі. Купляла, щоб були малюсенькі, капець, які малюсенькі були. А це ж гляньте, що виросло. А ця особливо в цьому році, вторік в ній було чуть менше е, плодів. Вони дуже солодкі. Дивіться. О, бачили? Яка комедія. Ой, я така рада. А тут